Проперджено сидіння <laughs> минулим власником. Не варто купувати підтримані автомобілі. Правда це чи ні? Давайте розбиратись, як уникнути найтиповіших проблем при покупці вживаних авто. Перший недолік, що до вас вже хтось газував в сідючку. Піздьош. Може, й газували, але нічого не чути. Проблема номер два, що в автомобілі можуть скрутити пробіг, і ви не дізнаєтесь реальний. Є два варіанти. По-перше, ви можете залізти в коробку і там прочитати пробіг. Бо якщо на приборці її скрутили, не факт, що її скрутили в коробці. А якщо її вдалося скрутити везде, то є другий варіант. Дивіться на стан салону. Того, що якщо там скрутили триста тисяч, то ви їх точно помітите, якщо це не перешитий салон. Ну і варіант номер три – забить на це і смиритися з цим, і їздить. Нічого страшного. Третя проблема, що ви не знаєте, хто і що до вас там обслуговував. Вирішити цю проблему теж легко, але не в усіх випадках. По-перше, ви можете попросити у власника книжечку з усіма пройденими ТОшками, з усіма записами, якщо, звісно, в нього така є. Якщо там п'ятсот тисяч власників і ви не знаєте, хто що робив до вас, то можна заїхати на СТО і зробити прям повну перевірку з ендоскопією, з всіми там мілочами, і ви дізнаєтесь, що вам треба буде в ній замінювати, а що вже замінено. Четверта проблема. Ви можете не знати, чи була машина до вас в якихось там Д Т П, або, може, її десь притирали, цокали і так далі. Вирішення цієї проблеми легше, ніж здається, перевірити все прибором, звичайно, але перевірити прям детально. Але є й нюансики. Деякі деталі могли були бути замінені на нові, і там ви вже не дізнаєтесь, фарбовані вони були чи не фарбовані, і що з ними було. Також, можливо, шпаклювали особливою шпакльовкою, яку не бере толщик. Але це рідкість. Проблема номер п'ять. Це стосується автомобілів, пригнаних із С Ш А. Як звучить ця проблема, я, якщо чесно, не можу сформулювати, але ви розумієте, що коли ви дивитесь фотографію з аукціону, з якого вона була привезена, ви бачите лише її останнє Д Т П. І це в найкращому випадку воно було перше і останнє. А в гірших випадках буває таке, що до аукціону машинка побачила багато чого. Тому завжди треба купляти повний Carfax, повний звіт. Там будуть всі записи зафіксовані, куди потрапляла машина і що з нею робилося. Ну що, я перечислила п'ять найголовніших міфів і проблем, з якими люди не хочуть стикатись при придбанні вживаних авто, але, як ви бачите, вирішити їх досить легко. Тому е, найголовніші поради: завжди перевіряйте автомобіль на станції перед покупкою. Робіть повну Повну, повну перевірку. Запитайте всю історію обслуговування у власника. Всі запитання, які вас хвилюють. Я хочу вам сказати, що автомобілів гідних, які реально можна придбати вживаними, їздити в задоволення і не мати з ними проблем, таких автомобілів валом. Треба просто вміти правильно обирати. Тому не бійтесь купувати вживані авто. А ще, окрім цих всіх проблем, є один найголовніший плюс, що ви можете значно зекономити в порівнянні з покупкою авто з салона. Тому, якщо шукаєте класний вживаний автомобіль, звертайтесь до нас в Автопарк точка ю а. Ми допоможемо вам знайти саме той самий. І ми допоможемо вам знайти вживаний автомобіль вашої мрії, за який не буде соромно. Ну, туши лампочку. Buonasera. Buonasera, signorina. Ем... <clears throat> Що?